Я навіть не підозрював, що звичайна поїздка в маршрутці навчить мене терпінню. Сергій поспішав на роботу, запізнювався, як завжди. Маршрутка під'їхала переповнена, але він таки втиснувся всередину, тримаючись однією рукою за поручень, а другою – за надію, що сьогоднішній день все-таки буде нормальним. Двері зачинилися, і водій рвонув з місця так, ніби поспішав більше за всіх пасажирів разом узятих. Люди хиталися, хтось бурчав, хтось мовчки терпів. Сергій теж мовчав, просто хотів якось доїхати. Раптом десь ззаду почувся дитячий плач. Маленький хлопчик років 3, схлипуючи, ховався в мамину куртку. «Мамо, а коли ми вийдемо?» «Скоро, синку, трішки потерпи», – лагідно шепотіла вона. Після різкого гальмування хлопчик знову заплакав. Люди почали оглядатися. Хтось зітхав, хтось крутив головою. Мовляв, ну от, тільки цього не вистачало. Сергій теж хотів зреагувати, але замість роздратування раптом відчув щось зовсім інше. Він згадав, як колись його молодшій сестрі було страшно їхати в переповненій маршрутці, як вона трималася за його рукав і як він тоді вперше відчув себе потрібним. І тут, ніби само собою, його голос вирвався. «Малий, дивись!» – він показав у вікно. «Бачиш он той великий кран? Він так підіймає будинки, просто як супергерой». Хлопчик притих. Потім підняв голову і обережно визирнув за мами. «Справді?» «А вже ж!» – усміхнувся Сергій. «Він сильніший за будь-якого робота». Хлопчик перестав плакати, притиснувся до вікна і вже за мить роздивлявся все навколо з цікавістю. Напруга в салоні зникла, люди навіть трохи розслабилися. Мама тихо подякувала Сергію, а він тільки кивнув. Маршрутка довезла його до зупинки, він вийшов і пішов на роботу, але настрій у нього був зовсім інший. Бо інколи, щоб змінити чийсь день, достатньо одного слова і трохи людяності в переповненій маршрутці.